У Луцьку запрацював перший на Волині офіс, «Зроблено в Україні» в межах Всеукраїнської економічної платформи. Відкрили його у міському центрі зайнятості на вулиці Сергія Тимошенка. Тут фахівці офісу надаватимуть консультації майбутнім підприємцям, а також тим, у кого уже є досвід у веденні бізнесу.
В офісі «Зроблено в Україні» ми будемо надавати консультації щодо отримання грантів від служби зайнятості, Міністерства економіки, Мінагрополітики. Консультуємо щодо державних програм іпотечних, кредитних. Консультуємо щодо отримання ваучера на навчання, консультуємо учасників бойових дій.
Зокрема, можливості від держави уже скористався волинянин, учасник бойових дій Віктор Байда. Чоловік отримав 500 тисяч гривень для створення СТО, де працюють над діагностикою та ремонтом легкових автомобілів. Кошти спрямував на придбання обладнання та професійного інструменту для проведення ремонтних робіт.
Недавно розпочав діяльність, це буквально 2 місяці. Це буквально 2 місяці. Устаткування закупив, поки що помаленьку працюю.
Директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин зазначила, до центру можуть звертатися підприємці для консультацій з усіх питань, що стосуються бізнесу, а також для отримання грантів, зокрема і місцевих.
Служба зайнятості реалізовує державну програму спільно з Ощадбанком по наданню грантів, мікрогрантів. І саме в таких офісах будуть здійснюватися консультування тих бажаючих, хто бажає започаткувати власну справу або хто бажає розширити власний бізнес. Але тут будуть не тільки консультуватися з тих програм, які адмініструє служба зайнятості. Тут можна буде отримати консультацію щодо усіх урядових програм, які діють в Україні, щодо тих урядових програм, які дають гранти на переробку, на житло, на програму по підтримці теплиць. Наші консультанти допомагатимуть і написати бізнес-план, консультуватимуть з того, як написати бізнес-план, як спланувати власний бізнес.
Як зазначили у Волинській ОВА, зокрема, урядовий проєкт «Є робота» передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва, в тому числі і навчання. Так, загалом у Волинській області за більше ніж 2 роки надійшло більше 2000 грантових заявок. Із них більше 600 отримали позитивну відповідь на загальну суму 154 мільйони гривень. І держава, попри війну з ворогом, продовжує підтримувати людей і надавати гранти.
Президентом України була започаткована така ініціатива, всеукраїнська платформа економічна «Зроблено в Україні». Тому ми сьогодні відкрили один з чотирьох офісів, які ми планували. І далі буде в Ковелі, Камінь-Каширську, Володимирі буде ще відкрито три таких офіси.
Як зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко, основна мета платформи «Зроблено в Україні» – це розвиток українського виробника, адже зараз це передусім питання національної безпеки. Тож тепер луцькі і волинські підприємці зможуть отримати фахову консультацію, а також супровід від подання заявки, вибору програми до навчання та реалізації задуманого. Загалом на Волині функціонуватиме 4 офіси «Зроблено в Україні».